Що я ще побачив уже по ГБЦ? Значить, ось четвертий циліндр. І що ми бачимо? Бачите? Між сідлами воно тріщина. Бачите? Воно, воно, воно родимое. Ще з цієї сторони. Також тут також тріщина є між сідлами. Зараз вичистимо і покажу краще вам. І так, обговоривши всі деталі з власником, розповів йому всю ситуацію про його ГБЦ, про тріщини в третьому, в четвертому циліндрі, в первому. Було прийнято рішення запустити в роботу мою ГБЦ. Чому так? Тому що сідла тут просажені, при випресовці запресовці тріщина може дати про себе знати. Можливо, вона зараз безобідна, але коли ми почнемо тут все рухати, вона може тріснути. Потім треба буде її розрізати, варити, правити посадочне місце, і шкурка вичинки того не стоїть, якщо це робити по трьох циліндрах. Тому було прийнято рішення запустити в роботу мою ГБЦ, також двадцять один нуль вісімдесят три один і п'ять. Поки що вона має ось такий вид, все як завжди, грязне чумаза. Будемо її реставрувати. Що по площині вона має? По площині вона досить має, зараз, секунду, непоганий стан. Зараз. Така у нас площина. Підвариться, ну ось тут, можливо, підвариться трошки. І болючий уголок підвариться. Ось. Так вона хороша. Тим більше, що у нас прокладка один і три, вона буде взагалі до, до каналу дуже далеко. От. Тому запускаємо ось цю ГБЦ. В... Працюємо з нашою ГБЦ, значить, у нас вже вона готова до зборочки, вже замінені сідла, замінені направляючі втулки, сідла прирізані, така ляпота. Підварили де потрібно і фрезернули. Такий має вона вид по площині. Також вона вже пройшла хімічну мийку, більш-менш чистенька, наскільки це можливо було за короткі сроки. Так виглядає. От, починаємо. Вона у нас засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече, все чудово. Дамо тиску. Бульбашок не повинно бути. Погнали, перший. Бомба, другий. Супер, третій, супер, четвертий, супер, п'ятий, супер, шостий, супер, сьомий. Те саме, восьмий, бомба. Все герметично, сто відсотків, ніякої притірки. Показую тепер вам, друзі, значить, блок двигуна. Я вже очистив від старої прокладки, вичухав його, такий приблизно все має стан. Нагар тут тряпочкою протер і поршеньок чистий. Тобто сюди сто відсотків попадав антифриз.
Такий має вид, трошки він поїджений, але, в принципі, тримати прокладка буде. Далі, попутно клієнт попросив замінити прийомну трубу від вихлопного колектора. Ось цю він привіз беушну замінить. Ось ця, що стоїть. Значить, яка ситуація? Бачимо, що тут уже варилось, все закисло, скоріш всього, шпилькам, болтам, цим всім кирдик, все воно обірветься і прийдеться висверлювати. Як ви думаєте, скільки в мене піде на це часу? Правильно, до хрена. Тому було прийнято рішення поставити, ось беушний у мене був. Один із підписників мені прислав Г Б Ц, я в нього викупив на реставрацію і в подарунок, наче чувствував, що мені треба буде випускний колектор. Тому отако сватаємо і не тратимо час. Працює. Що у нас? Зборочка потрішки рухається, Г Б Ц у нас вже встановлена, обжата. Потрішки збираємо. До речі, болти Г Б Ц у нас всі нові. Ну, в принципі, це і логічно, тому що старі просто якесь страхіття. На сьогодні у нас зборочки рухається, значить, вже відрегулював клапана, все мені подобається, шайби товсті, випуск від чотири нуль до чотири сорок, впуск від три дев'яносто до чотири десять. Ідеально. Поки прорегулював клапана, сразу і прокачалась масляна система. Вже закачалось мастило. Ремішок поки не міняємо, бо нема секретки від колеса. Ще трішки, перший пуск. Що ж, друзі, двигун наш повністю зібраний, все стало на своє місце, лишніх запчастин не залишилось, окрім болтиків, які зажимали отводящий патрубок. Масляну систему я прокачав, все підключив, будемо робити перший пуск двигуна. Значить, давайте все при вас. Запускається вона тільки на газу. Трошечки подсос витягнемо. Так, масленка горить уже. Ну, поехали. Ха, завелась. Дамо трошки подсосика. Хай прогрівається. Послухаємо, як робить, друзі. А? Як шепче моторчик. Йок пересете. Диви. Красота просто. Так, все. Прогріваю і показую фінальний результат. Ну ось і все, в принципі, друзі. Вентилятор у нас включився. Тут у нас нічого не бурлить. Обраточка, в принципі, вже прокачалася. Все працює ісправно. Ось так працює наш моторчик. Шепче просто. Хорошо працює. Прям, я б сказав би, чудово. По часу це зайняло у мене майже три дні. Неділю розібрали, вівторок зібрали. Встановили мою Г Б Ц відреставровану. Все чудово працює. Просто ляпота.
Всім добра! Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки і не забувайте, підписуйтесь. А ми працюємо далі.
Я вже вдома, проїхав десь сорок кілометрів. Двигун працює мов часики. Поки їхав додому, ще трошки підналаштував е, той редуктор. І що, що хочу сказати. Перестало дути бачок. Тобто у мене всі, завжди тут затискало навіть цей провод, а зараз навіть е, до акумулятора не доходить. Тому причина була в пробитій прокладці. А взагалі машина їде огонь. Натискаєш на педаль, вона одразу вже рухається.